Вітаю! Це другий епізод серіалу про пригоди американських солдат із зайвою вагою на вигаданих островах, також відомої як гра Операція Flashpoint. Якщо з цієї інформації вам нічого не зрозуміло, але стало дуже цікаво, посилання на першу частину буде всюди, де тільки можна. А зараз погнали! Минулий відос завершився сценою, в якій нашого друзяку Армстронга беруть в полон при невдалій спробі добігти до точки евакуації з острова Аверон. Ворожий командир погрожує нам смертю, навколо купа мертвих американців, словом, справа пахне пісюнами. Але, звісно ж, за всіма канонами жанру стається диво. Поки Армстронг чекає на свою маслину в якомусь наметі, навколо починається стрілянина і якісь люди рятують жирну тушу Армстронга від неминучої смерті. Наші рятівники – це купка добродіїв, що говорять англійською з прикольним акцентом,
Lower your weapon, American. Stay right where you are.
і відводять нас до свого командира на ім'я Слава, який і буде вирішувати, що робити з нами далі. В цій розмові Армстронг поводиться куди сміливіше, аніж із радянськими солдатами, і встигає навіть трошки покидати понтів перед своїми рятівниками.
And your unit?
You don't need to know that.
Слиш, ти якщо такий борзий, зараз назад в розстрільну палатку полізеш, поняв? Виявляється, що Слава і його хлопи – це така собі місцева УПА, яка трошки образилась на совєтів за окупацію їх острова. Ех, жиза. Словом, цей діалог і декілька подальших сцен грі мають настільки сильний зв'язок із сьогоденням, що замість того, аби постійно казати оце «жиза», я просто ліпитиму сюди якийсь відповідний мемас.
I, um, I'm sorry. The Russians are killing civilians? Why would they do that?
Врешті-решт, Армстронг і Слава домовляються про те, що острівні бандерівці допоможуть американцю зв'язатись із своїми на іншому острові, а тим часом ми повинні допомогти повстанцям виконати їх завдання. Ми починаємо на околицях села з назвою Леві і чекаємо на те, щоб група інших повстанців під назвою Чорний Ведмідь знищить танк, що стоїть біля села. Наша група, до речі, називається Білий Вовк, і мені здається, цей креатив у назві гру потрібно зупинити, поки гра не перетворилась в типовий паблік з пацанськими цитатами з контакта, або нам на допомогу не надіслали ще якусь фіолетову гадюку. Отже, спочатку ми просто чекаємо, поки наші союзники знищують танк. Оскільки, як я вже казав, багато моментів в цій грі не заскриптовані, наші боти стріляють по танку і промахуються. Чмобіки в селі починають активно рухатись, а один із них біжить прямо на нас, і мені довелося його вбити, хоч і наказу на відкриття вогню ми поки що не отримали. Коли я проходив цю гру раніше, в подібних випадках у мене тупо ламалась місія. Цього ж разу наші ведмеді таки добили той танк, і після невеликої перестрілки ми увійшли в село. Е, я вбив чувака пострілом у п'ятку. Далі ми звільнили цивільних, а, да, до речі, в цьому же полягала основна суть всього цього завдання. Слава каже нам сідати в машину, але я ж тут не перший раз плаваю, знаєте, і тому, підібравши кулемет, чекаю на ворожий Урал з піхотою. Затиснув спусковий гачок, трошки стрілкотні, ракета з ер пе ге від дружнього бійця, і ворожа машина димить приємним чорним димом. Ми з бандерівцями таки сідаємо в машину і їдемо трошки далі від села. В погоню за нами їде ще одна фура, на яку я зробив засідку і майже особисто знищив весь її особовий склад.
Ще одне відділення ворожої піхоти йде назустріч нам згори, невелика перестрілка, і я чую на фоні ворожу Б М П. Я підібрав гранатомет і вирішив зустріти її особисто, але через те, що союзний бот бігав прямо переді мною, а ще через власну криворукість, я вчинив щось дуже нехороше, після чого сам загинув від Б М П. Починаємо знову з моменту висадки під горою, знову засідка на ворожий Урал, і цього разу вже я загинув від дружнього вогню. Стоп, цей бот мені помстився? Ви взагалі викупаєте цей рівень штучного інтелекту, який пам'ятає образи і мститься за власну загибель у своїй наступній інкарнації? Врешті, ще після кількох спроб, я таки добіг до вершини пагорба, ворожа Б М П цього разу так і не з'явилась, і на цьому все. Слава каже, що як для жирного піндоса ми впорались непогано, і тепер разом з його командою нам потрібно дістатись до головної бази бандерівців, де у них є радіо, достатньо потужне для того, аби Армстронг міг поплакатись своїм командирам і попросити про евакуацію. Наступну місію ми починаємо під прикриттям у цивільних шмотках на цивільній фурі. Слава каже, що поки ми будемо вести машину, він, велика шишка й розумна голова, буде стежити за блокпостами. Перший блокпост ми знаходимо тупо за найближчим пагорбом, і така близькість совєтського блокпосту з хай навіть тимчасовою базою повстанців, про яку вони не знають, наводить нас на думку, що ці чолов'яги з серпами і молотами критично тупі. Слава каже, що порішає все сам, і далі починається просто легендарна кат-сцена.
Добрый вечер. Нам нужно проехать в Сен-Пьер, если вы не возражаете. Мы очень торопимся. Мы готовы заплатить. Хм, а что везешь в грузовике? Ничего особенного. Только немного водки в офицерскую столовую. Может, вы пробу снимете с этого маленького образца? Ха-ха! Теперь ты говоришь по-нашему. Можешь ехать. Василий, дурак ты этакий, освободи им дорогу. Раз.
Oh, go to Hotel Bravo eight two.
I swear the mothers put vodka in their bottles in place of milk. Drive on, my friend, when the way is clear.
Ми спокійно їдемо далі, але у наступному селі нас чекає інший блокпост, обладнаний вбудованим офіцером. Він не хоче говорити зі Славою про горілку, але хоче подивитись нам в кузов, де сидить добрий десяток злих камуфляжних хлопів зі зброєю. Слава каже, що діло дрянь і треба пробиватись з боєм. Офіцер вмирає першим. <laughs> А от любив би ти горілку, був би живий. До нас приїжджає новий Урал з чмобіками, яких ми відстрілюємо просто в товарних кількостях. В якийсь момент вони залагали і вирішили просто почекати на свою загибель в машині. Ну а що, результат і так той самий. Нащо оце ще напрягатись, кудись там вилазити? Після цього ми тікаємо в ліс. Тут по нашу душу викатує ще один Урал. Останні дві місії – це взагалі якась пародія на кур'єрську доставку з чмобіками замість піци і вантажівками замість мопедів. Крім того, до нас їде ще одна Б М П, над головою літає якась їбака, а згори біжить відділення якихось відбитих совєтських горців. Трошки постріляли туди, трошки назад і маємо лізти вгору. Механіка руху по гористій місцевості в цій грі зроблена так, що при певному куті нахилу гравець не може бігти і просто повільно йде, а при подальшому збільшенні кута нахилу не може рухатись стоячи взагалі і автоматично лягає на землю.
З одного боку логічно, так зчеплення з поверхнею стає більше. З іншого, е, ніколи ще не бачив туриста, який би повзав по горах. Виглядає всрато, погоджуюсь, але тим не менш це доволі цікава реалізація певного реалізму в старій грі, на противагу багатьом куди сучаснішим іграм, в яких персонаж, незважаючи на рельєф, бігає всюди так, ніби його п'ятки поцілував сам Аполлон. Далі на гірському хребті ми вже не зустрічаємо жодних перешкод і просто біжимо до головної бази повстанців. Над нами все ще літає їбака, а знизу весело катається Б М П, але нас вони не помічають, бо тупі і сліпі. До речі, знаєте, де ці бандерівські добродії облаштували собі штаб? В дохуя величезному замку над містом. Да, над окупованим ворожим містом, яке через своє портове положення має важливе стратегічне значення, стоїть фортеця, з якої це місто тупо видно як на долоні. І відважні партизани вирішили никатись саме тут. А чмобіків з від'ємним інтелектом внизу, мабуть, зовсім не напрягає, що в замку над їх стратегічно важливим містом кожного дня якісь дебіли палять вогні і бігають з автоматами. Логіка флешпоінту, панове. На базі нам пропонують поговорити з командиром місцевих бандерівців, який випрошує комплімент на адресу їх замку і дає Армстронгу наказ чилити. Ввечері того ж дня за нами приїжджає човен, і перед тим як ми поїдемо, Слава і головний бандерівець кажуть нам, що було б доволі круто, якби колись американці змогли все ж таки допомогти і викинути клятих комунях цього острова. На головному острові НАТО під назвою Малден Армстронг намагається переконати якогось рандомного офіцера в тому, щоб поїхати і допомогти повстанцям прямо зараз. На що отримує резонну відповідь про те, що на тому острові американці вже отримали пізди, і перш ніж їхати отримувати її знову, бажано переконатись в тому, що російські добродії не прийдуть доставляти її і на цей острів. Балакучого Армстронга ставлять в нічний наряд охороняти ключову систему острівного П П О, яка складається аж з однієї самохідної зенітки. Тут у нас є прилад нічного бачення і М шістнадцять з підствольником. Як завжди, місія хоче здаватись заурядною нудною, але по факту це знов ж таки найобка. До нас в гості заїхав якась велика шишка, переконався в тому, що ми не спимо, і поїхав собі назад. Тут і починається найцікавіше. Я відбіг на пагорб, аби мати кращий огляд довкола, і майже одразу помітив, як темними острівними полями до моєї ключової П П О несеться якийсь тіп в бандані із калашматом. Це совєтський спецназ, який через власну інтелектуальну обмеженість і вроджену бомжацькість має проблеми з приладами нічного бачення і не бачить мене. За першим бігуном з'являється другий, після чого ми чуємо по радіо повідомлення про те, що на острові зафіксоване якесь незвичне інфрачервоне випромінювання, а з півдня до нас летить щось дуже схоже на ворожі гелікоптери. Я оббіг маяк і знайшов там станковий кулемет, під який доволі зручно підставились два ворожі катери. Тра-та-та-та-та, катери горять, привид другого катеру після вибуху на повній швидкості мчить кудись прямо в пекло. Ще трошки очікування, і все, нічний патруль завершується через раптову атаку комуняк на натівський острів. Наступна місія – це погана пародія на висадку в Нормандії. Ми займаємо станковий кулемет біля села з романтичною назвою Ла Рів'єра і маємо зупинити висадку чмобіків на нашу святу землю. Спершу все йде непогано, але через деякий час ми отримуємо повідомлення про наближення ворожих танків, і поки я намагався знайти і підібрати якийсь гранатомет, Наша славетна оборона вже була прорвана у всіх можливих місцях. Нам був виданий наказ тікати з городу під акомпанемент ворожої бронетехніки і висадку десанту з гелікоптерів. Оскільки узбережжя ми не втримали, ворог може просуватись далі вглиб острова. І перше, що вони вирішили зробити, це сформувати танковий взвод у свої улюблені всраті танкові колони і пустити їх без прикриття на штурм міста Лапесань. Армстронга, судячи з усього, розжалували в особливий підрозділ Т Р О під назвою «Загін самогубців», бо навіть не будучи генієм військової справи, я розумію, що посилати двох людей для того, аби зупинити танковий взвод, така собі ідея з точки зору потенційного успіху. Тим не менше, ми з рандомним сержантом мінуємо головну дорогу, беремо гранатомети, аби добити ті танки, які переживуть наше мінне поле, і чекаємо. Як не дивно, ця місія пройшлась з першого разу без особливих напрягів. Перші два танки підірвались майже одразу, а третій зробив великий гак і після довгих пошуків таки знайшов собі якусь міну. Нам залишилось добити лише один Т сімдесят два, який в цій грі знищується двома пострілами з гранатомета, після чого за нами надсилають елітний броньований Убер і забирають додому. Далі за сюжетом гра вперше міняє для нас ігрового персонажа. В короткій катсцені нам показують лейтенанта Роберта Хаммера, який ледь не переїхав танком свого командира, чим одразу випереджає позиції Армстронга в конкурсі на звання найтупішого солдата, до якого Армстронг під моїм керівництвом ішов вже доволі довгий час. Хаммеру кажуть, що незважаючи на його легендарну криворукість, командуванню треба екіпажі на всі наявні танки, і він тепер командир прекрасної бойової машини з назвою М шістдесят. Чесно кажучи, перші танкові місії надзвичайно душне гівно. Зазвичай, будучи командиром танку, ми самі можемо обирати, на яке місце сісти, і я завжди сідав на місце механіка-водія, оскільки керувати танком самому набагато комфортніше, ніж віддавати накази. Чому? Ну дивіться.
Right, forward. Left, forward. Left, forward. Left, forward.
На цьому ж етапі опція пересадки на інше місце виявляється заблокованою, і нам потрібно страждати, аби переконати міхвода їхати туди, куди вам треба. На щастя, робити таке доведеться рідко, і найчастіше можна просто віддати команду залишатися в строю. Так, ваш міхвод буде обертатись як шалена бджілка, повторюючи всі рухи командирського танку, але принаймні ви будете рухатись в необхідному напрямку без необхідності віддавати кожну команду окремо. Тому наша роль як командира машини на цьому етапі зводиться до того, аби просто крутити головою по сторонах і видавати цілевказання. Я підключив ручний режим вогню, аби самому натиснути на спуск замість того, аби давати команди, і робити в цій місії хоч щось. Танкові місії, до речі, я проходжу виключно від третьої особи, бо упаруватись реалізмом і дивитись у вузькі щілини командирського люку, поки автономний міхвод обертає танк навколо своєї осі, ні, дякую, грав я такі ідеї шкіряним патиком у коричневу безодню. Перша танкова місія, по суті, тренування, де нам треба тричі влучити по мішені і поїхати у наступне село. Там разом з іншим танком нас попереджають про висадку десанту, який ми вдало відбиваємо своїм сталевим кулаком. Ще один важливий танковий нюанс: крім основної гармати, у нас також є кулемет, а до гармати є бронебійний та фугасний заряди. Фугас дуже добре працює проти піхоти, тому коли немає ризику раптової зустрічі з ворожим танком, я розкидаю воріженьків святим фугасом, Поки примітивний союзний штучний інтелект розстрілює по одному піхотинцю з кулемета. На цьому все, і наступна місія полягає в тому, аби в складі танкового взводу підтримати оборону важливого села в східній частині острова. По дорозі нам повідомили про невеликий десант, і поки ми з ним розбирались, до нас приїхала колона ворожої техніки. Під фокусним вогнем їм навіть вдалося знищити союзний Абрамс, який в цій грі є найживучішим танком і потребує три-чотири влучання для знищення. Але з рештою танків ми спокійно розібрались, і подальші дії полягають лише в тому, аби методично відстрілювати безпомічну піхоту. В брифінгу перед завданням нам пояснили, що на півдні від села знаходяться ворожі укріплення, до яких підходити не варто, якщо ми не хочемо завдати дяді Сему великих клопіт і втратити свій козирний танк. Тим не менше, після зачистки полів від переляканих чмобіків, наше командування наказує нам йти на прорив укріп району. Я людина розумна і залишив свій картонний танк подалі від кіпішу, поки наш Абрамс підібрався ближче, отримав снаряд із ер пе ге і віддав наказ повертатись на базу. Сильний не той, хто сильний, а той, хто вовк, ясно? Ситуація з укріпрайоном стає критичною, оскільки за ним кляті воріженьки розгорнули плацдарм для висадки своїх сил. Поки його не буде ліквідовано, наші шанси на успіх на цьому острові залишаються примарними. Нам показують заставку, в якій вже знайома нам за кат-сценами у попередній частині пародія на Джеймса Бонда в сексуальному обтягуючому костюмі обговорює з полковником диверсію на укріпрайоні. Таким чином, гра нарешті дає нам пограти за ще одного персонажа – майор Джеймс Гастовський, супер-мега-турбо охуєнно дуже крутий спецназівець. Наша задача полягає в тому, щоб прокрастись до ворожих укріплень, закласти вибухівку під танки і по можливості знищити гранатометників та завдати максимальної супутньої шкоди. Паралельно з нами вибухівку закладуть два інших шкіряних чоловіка, і за нашою командою всі разом ми маємо влаштувати великий бум. На спуску з гори, де ми починаємо місію, сидить купка тих самих гранатометників. Трошки тра-та-та-та-та, і Джеймс Гастовський нахвалює себе по відкритому радіоканалу.
Another bunch of bad guys bites the dust. Am I good or am I good?
Ех, якби Ч С В було зброєю. До речі, стандартна зброя Гастовський – це щось типу ем пе п'ять з глушником, що дозволяє нам демобілізувати додіків, не привертаючи зайвої уваги. Зазвичай в житті я не страждаю перфекціонізмом, але в іграх в мені прокидається справжнє зло. Я та сама людина, яка в другому Assassin's Creed зібрав всі срані пір'я і зробив ще багато душної хуйні, якою я, ну, не те щоб пишаюсь, але й не соромлюсь. Тому цю місію я перепроходив кілька разів, аби досягнути максимально можливого результату. Після гранатометників я повзком доліз до кущів, біля яких паркується патрулюючий танк. Дочекався, поки поїде ворожий УАЗ, перебив двох статичних охоронців і поклав вибухівку туди, де зазвичай зупиняється ворог. Далі відповз до другого танку поруч, дочекався, поки знову поїде перший, і відповз у бік моря. За берегом я вибіг аж до своїх позицій і великим гаком повернувся на стартову точку, де біля купки попередньо вбитих гранатометників на свої маслини чекала нова партія ворогів. Лише тут я використав сейф, підібрав гранатомет і наказав своїм підлеглим підривати танки разом зі мною.
Бум! І ой, а щось ваш район вже не такий то й укріплений, пацани. Я витягнув ер пе ге і вирішив постріляти по танчиках, які залишились, і майже знищив якийсь Т вісімдесят, поки по мою душу на цю гору не проїхала ціла всрата армада. Я впритул висадив три постріли у ще один Т вісімдесят і, судячи з усього, пошкодив йому ствол до стану, коли він більше не міг стріляти. Да, в цій грі така фіча з'явилась задовго до всіх цих ваших World of Tanks і Вротундерів. Але ворожий танк я так і не добив, і ця думка муляла мені настільки, що я дозарядив ер пе ге, здійснив обхідний маневр, вийшов танком в тил і таки зміг відрізнити який з трьох є тим самим, майже добитим мною в минулий раз. Ще один постріл з ер пе ге і до побачення, свій план я перевиконав, а зараз треба просто давати по педалях. Загалом місії Загастовські одні з моїх улюблених в цій грі, бо вони якраз таки найбільше розкривають її нелінійність. Я міг би не підривати жодного танку особисто, дати наказ своїм підлеглим і тупо втікти назад. Місія все одно б вважалась зарахованою. В теорії я міг би спробувати тупо розстріляти всі танки з ер пе ге. Не знаю, скільки кілограмів нервових клітин на це б пішло, але гра жодним чином не обмежила б мене в таких діях і так само зарахувала б мені проходження. В моєму дитинстві така свобода дій в іграх була чимось нереальним, і це одна з причин, чому я так люблю Flashpoint. Отже, в підсумку ми знищили чотири танки, одну Б М П і цілий взвод особового складу, а значить, місцева версія лінії Зігфріда стала набагато більш придатною для прориву. Ми знову закутуємось в ніжну шкурку безрукого лейтенанта Хаммера і в складі танкового взводу йдемо на прорив, який цього разу майже повністю обмежується піхотою. Лише під кінець нам викатують кілька окремих танків, з якими ми швидко розбираємось, і далі проводимо зачистку від піхоти. Згодом виявляється, що це ще не все. З півдня до нас рухається нова колона ворогів, яка складається з одного танку Т вісімдесят, одного Т сімдесят два і зенітної установки З У двадцять три чотири «Шилка». На перший погляд, easy катка, але нюанс полягає в тому, що наші броньовані Абрамси, які зазвичай брали на себе удар, на цей момент місії доволі сильно пошкоджені, а моя розкішна карета перетворюється на гівно від двох пострілів. Особливо мене вкурвлювала Шилка, яка через свою скорострільність просто розщеплювала мене на атоми кілька разів, поки я чекав на перезарядку після попереднього пострілу. Врешті-решт, війна хуйня, головне маневри, і ми відбили ще й цю атаку, таким чином прорвавши укріплення ворога і розбивши їх передовий плацдарм на острові Малден. Що ж, на цій прекрасній ноті можна й зупинитись, аби перетворювати цей відос на документалку. Продовження битви за Малден ви побачите у наступному відосі, а якщо цей ви додивились до кінця, будь ласка, зробіть все те, що потрібно Ютубу для того, аби помітити мій контент як задовільний. Лайкніть, підпишіться і прокоментуйте щось у коментарях. Якщо ж вам є за що видати мені догану, особливо прошу вас це зробити в коментах, щоб я знав, в якому напрямку мені варто розвивати весь цей зашквар. Ну і не забувайте скидати зайву копійчину компетентним організаціям, які допомагають росіянам програвати у Real Life Flashpoint ще епічніше, ніж це робить штучний інтелект чмобіків в грі дві тисячі першого року. Ну що, давайте!